Всім привіт! Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Зовсім нещодавно, буквально кілька годин тому, з'явилась інформація про масштабне перерахування пенсійних виплат. Нарешті стало відомо, хто та скільки отримає. Зараз я вам розкажу все, що мені відомо про цю тему. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте в коментарях, яку суму пенсійної виплати ви б хотіли отримувати, щоб відчувати себе забезпечено і спокійно. Щиро дякую. А тепер повертаємось до теми підвищення пенсій. Отже, в Україні найближчим часом має відбутися загальна індексація пенсій. Відомо, що вона запланована на перше березня та має охопити абсолютно всі категорії пенсіонерів. Таку інформацію у одному зі своїх інтерв'ю оприлюднила голова правління Пенсійного фонду України Ірина Ковпашко. А тепер головне питання – коли та кому підвищать пенсію? З березня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні передбачена індексація пенсій, яка впроваджує бальну систему в нарахуванні. Ця система запроваджена для вирівнювання нерівностей між пенсіонерами, які вийшли на пенсію вже доволі давно, та тими, хто вийшов зовсім нещодавно. Згідно з законом, кожного року з першого березня буде проводитись індексація пенсійних виплат. Для її проведення необхідно отримати рішення Кабінету міністрів, яке має визначити коефіцієнт індексації. Розмір підвищення та перерахунок буде залежати від затвердженого відповідного показника. Право на призначення пенсії за віком залежить від страхового стажу при досягненні певного віку – шістдесяти, шістдесяти трьох або шістдесяти п'яти років. Право на пенсію за віком у дві тисячі двадцять четвертому році мають люди, яким виповнилося шістдесят років і які мають не менше тридцяти одного року страхового стажу. Також ті, кому виповнилось шістдесят три роки і вони мають не менше двадцяти одного року страхового стажу. І ще ті, кому виповнилось шістдесят п'ять років і вони мають від п'ятнадцяти до двадцяти одного року страхового стажу.
Також відомо, що в квітні буде ще одне підвищення. Індексація пенсій у березні не є останнім підвищенням. Вже у квітні планується введення ще однієї надбавки, яка стосуватиметься тих осіб, які мають право на заслужений відпочинок, але продовжують працювати, збільшуючи свій трудовий стаж. Крім того, у квітні планується підвищення мінімальної зарплати та мінімальної пенсії для тих, хто у цьому році може вийти на заслужений відпочинок у віці шістдесяти, шістдесяти трьох або шістдесяти п'яти років. Важливо розуміти, що частина пенсіонерів може зіткнутися з труднощами у виході на пенсію через збільшення вимог до стажу. Тепер для отримання пенсії у шістдесят років потрібно мати тридцять один рік стажу, що на рік більше, ніж минулого року. Це може поставити частину людей перед вибором між докупівлею року стажу в пенсійному фонді і продовженням праці до шістдесяти трьох або шістдесяти п'яти років. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.